Я рада вітати тебе на своєму безкоштовному уроці про харчування. Я думаю, якщо ти перейшла чи перейшов за посиланням, щоб подивитися це відео, тобі точно потрібна підтримка або хоча б погляд зі сторони на твої стосунки з їжею. Адже через стосунки з їжею можна пізнавати себе глибше і з різних граней. Можна пізнавати своє тіло, його відчуття в ньому, голод, насичення, емоції і так далі. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Всі чули таку приказку. Те саме можна сказати про харчування. Покажи мені, як ти їсиш, які твої стосунки з їжею, і я скажу тобі, хто ти і твоє відношення до себе, в першу чергу, тому що все починається з нас самих. Як ми ставимося до себе, в принципі, так до нас і ставиться оточення. І також можна перекласти це на інші сфери. Якщо хаос в харчуванні, то, ймовірніше за все, в інших сферах також присутній хаос. Мене звати Тетяна, я сертифікований нутриціолог, тренер з розладу харчової поведінки, управління звичками, залежностями, з досвідом чотири роки, і мені точно є що тобі розказати. У людей постійно не вистачає часу на поїсти. Це щось таке другорядне, щось таке, що почекає, щось таке, на що, в принципі, людина не звикла звертати увагу. Ну, є голод, ну, нема голоду. Щось перекусила, перебила апетит, все, все окей. Хоча, по факту, голод – це природнє відчуття. Природно відчувати голод, правда? То чому більшість з дівчат думають, що для того, щоб схуднути, потрібно не їсти, або їсти раз на день, або шматочничати. І вони так лікують, їм здається, що чим менше вони їли сьогодні, пропустили багато прийомів їжі, тим краще, тим вони скоріше схуднуть. Але це працює повністю навпаки. І чи пахне тут турботою про своє тіло, як на мене, ні. Тут просто зневага, знецінення, нелюбов і не турбота. По своїм клієнтам я часто помічаю таку повторюючу динаміку. Не поснідала, забула лоток з обідом, перебилася цукерками чи печивом і ввечері прийшла і від душі, знаєте, так смачно об'їлася. А все чому? Тому що я вже казала, що голод – це природнє відчуття. І якщо ви не їсте цілий день або їсте як-небудь, то а, тіло компенсує ці всі витрати енергії, які трапилися в день, ввечері. І відбувається таке порочне коло. Ви переїли на вечір, зранку ви не відчуваєте голоду, не снідаєте, в обід та сама історія, перебилися, в кращому випадку поїли, і ввечері знову об'їлися. Це дев'яносто відсотків випадків моїх клієнтів. Ось така статистика. Зараз я дам вам дієві поради, впровадивши які в своє життя, ви перестанете ігнорувати своє фізичне тіло, почнете більше прислухатися до його бажань і вчасно їх задовільняти. Перше і основне, що всім потрібно усвідомити, що голод – це нормально і його не можна ігнорувати. Тому починай снідати. Починай снідати будь-що, нехай увесь світ почекає, але це повинна бути не цигарка з кавою, це повинен бути основний збалансований прийом їжі на сніданок. І якщо далі в тебе біга, ти береш з собою перекус. Якщо ти зрозумієш, що ти не зможеш повноцінно пообідати, бери з собою банан, жменю горішків, бери з собою питний йогурт, бажано без цукру, бери з собою бутерброд, що-небудь бери, просто усвідом, що поїсти Краще, ніж проігнорувати голод. За цим схуднення немає. Схуднення стоїть в режимі. І навіть якщо ти зараз не відчуваєш голоду, про який ми з тобою говорили, є дівчата, які не відчувають вже цього голоду, тому що в них порушено лептино-грелінова система, система голоду та насичення. І щоб її відновити, також потрібен режим. Тобто, щоб відчути голод і почати худнути, потрібен режим в будь-якому випадку. І бажано не лише режим харчування, а й режим сну, тому що якщо ти лягла о третій ночі, а прокинулася о другій дня, то про який режим може йти мова? Якщо в тебе така робота або спосіб життя, що ти постійно десь подорожуєш, або ти у відрядженнях в іншому місті, або в інших країнах, і ти постійно за кермом, в твоєму автомобілі повинен бути сухпай. Це може бути протеїновий батончик, це може бути навіть вуглеводний батончик, вуглеводів ми не боїмося. Це може бути бебі-морква, яблуко, банан, горішки насіння, це може бути лаваш, це може бути хумус. Тобто тут просто вмикай фантазію і просто щось таке більш-менш корисне купляй собі в дорогу. Не просто чіпси і кола, а щось більш збалансоване. Зараз натисни стоп на своєму екрані і подивися десять додаткових прикладів, що можна взяти з собою в дорогу. Тільки не потрібно скуповувати все і готувати все. Візьми хоча б щось для початку. Ти можеш одного разу поїсти хот-дог, іншого разу ти відкриєш свої сирнички, поїсиш. Тобто балансуй. Балансуй корисне з задоволенням. Я завжди за такий підхід, але це все одно якісніше паливо для того, щоб доїхати в твою точку Б, ніж коли ти просто перебиваєшся кавою чи колою всю дорогу. Далі, якщо ти плануєш поїздку, наприклад, на All-Inclusive, багато моїх клієнтів бояться через це їздити у відпустки, тому що зазвичай вони приїжджали з них зайвими кілограмами. Що я тобі можу тут порадити? По-перше, вимикаю цю жадібність до їжі. Коли перед нами є шведський стіл, ми можемо просто на автоматі все їсти, все, що нам пропонують. Тут важливо усвідомити, що наше тіло – це не смітник, і що йому достатньо певної кількості їжі через те, що шлунок він не безрозмірний, він має свій розмір, і те, що в нього помістилося, цього достатньо для насичення. Тут також я би зазначила про важливість графіку, тобто їж три рази, і якщо потрібно, якщо ти розумієш, що ти не можеш витримати проміжки між прийомами їжі, зроби собі один перекус. І все, намагайся їсти по голоду і до насичення, без жадібності, що е, ти заплатила, але мало з'їла. Що ще може тобі допомогти відчувати вчасне насичення і вчасно зупинятися, так це овочі. Намагайся накладати їх до кожного прийому їжі по можливості. Я розумію, що на all-inclusive не завжди хочеться овочевих тарілок, хочеться щось для задоволення, це окей, але е, трошки більше, ніж раніше. Якщо ти ніколи, в принципі, овочі не вживала, то тобі три рази це буде навіть не корисно, тому що твій шлунок повинен, твої ферменти повинні налаштуватися на травлення такої кількості клітковини. Намагайся робити це хоча б один раз сьогодні, завтра два рази, післязавтра теж два рази, а через тиждень три рази. І ти побачиш, як зміниться твоя харчова поведінка, і саме основне, як зміниться твій стан. Тобі буде краще, ти будеш краще себе почувати, як мінімум. Тобто, якщо підсумувати, all-inclusive – це три прийоми їжі, це виключення безкінечного шматочництва, це їжа за голодом, а не тому, що винесли нову порцію морозива чи вина.
І це все одно, навіть не дивлячись на те, що я сказала, це дозволяти собі щось для задоволення. І так ти почнеш більше відчувати потреби свого тіла, їсти за голодом до насичення, не без того, щоб отримувати кайф від поїздки, навіть через їжу. Також хотілося б зупинитися на воді, на питному режимі. Я тобі скажу так, якщо ти зараз не відчуваєш спрагу, тобі потрібно просто почати пити. Це те саме, що і з голодом. Коли ми не їмо, ми поступово не відчуваємо голод або відчуваємо його раз на день ввечері. Те саме з водою. Поки ми не почнемо пити, ми не будемо відчувати спрагу, належну спрагу. Це не говорить про те, що тобі потрібно випивати за день два-чотири літри. Ні, тобі буде навіть погано від цієї кількості води. Комфортно, потрошки, маленькими ковтками, хоча б один літр води, якщо ти не пила її в принципі, ти повинна випивати. Якщо ти йдеш на вулицю або в те ж авто десь їдеш, або сидиш за комп'ютером, в тебе постійно має бути пляшка з водою перед носом, як то кажуть. Тільки так ти не будеш забувати пити. На цьому я б хотіла закінчити, щоб не перегружати твій мозок великою кількістю інформації. Почни, будь ласка, хоча б з однієї звички, і вже буквально через тиждень ти відчуєш, як зміниться твоя харчова поведінка. Якщо б тобі хотілося розбиратися у сфері харчування поглиблено, щоб дійти до свідомих стосунків з їжею, заповнюй анкету перед запису на участь у моєму закритому каналі, і я з тобою обов'язково зв'яжуся. Канал – це таке середовище, де ти завжди можеш отримати підтримку і детально, детальніше вивчати інформацію про харчування, розуміти, що таке вуглеводи, чому їх не потрібно боятися, розібратися, де знаходяться корисні жири, для чого потрібен білок, зрозуміти, чому не потрібно боятися солодкого, і зрозуміти, як включати солодке до свого раціону без відчуття провини. Тобто це таке середовище безпечне, де тобі буде комфортно в своєму темпі худнути. Це я тобі просто гарантую.